Вода як з джерела. Як зробити дома та скільки це буде коштувати? Моя сім'я вже два роки п'є таку живу воду. Якщо ви все ще не знаєте, що це таке і яку воду пити, то подивіться моє інше відео про воду. Вам знадобиться Coral Mine – це подрібнений білий корал, який змінює її параметри під час занурення у воду. Змінюється P H води. Coral Mine віддає свої мінерали у воду і нейтралізує важкі метали. І нарешті Coral Mine структурує воду. Беремо один пакетик і занурюємо в півтора літра води. Потрібно три-чотири хвилини, і вода, яка приносить користь нашому здоров'ю, готова. Така вода усуває закислення в організмі, вирівнює кислотно-лужний баланс, з'являється більше енергії, організм починає відновлюватися, оскільки якість води є першим кроком на шляху до здоров'я. Така вода має дуже м'який поверхневий натяг, вона легко проникає в клітину, насичує її і виводить отрути. Такий пакетик коштує на день менше, ніж чашка кави. Щоб придбати продукт за класною знижкою, напишіть мені в особисті повідомлення, і я надішлю вам посилання, а також ви отримаєте більше інформації та відповіді на ваші питання. Я поділюсь своїм досвідом. Будьте здорові!